Лотик дитячих курточок демісезон з карманчиками, з капюшоном, ззаді присутній світловідбиваючий елемент, застібається на блискавку, всередині присутній невеличкий наповнювач на 86 см. З карманчиками, з капюшончиком, ззаді присутній світловідбиваючий елемент, застібається на блискавку, всередині присутній наповнювач невеличкий на 98 см. Рукавчик манжетик, присутні карманчики, тканинка верхня плащівка з капюшоном, в капюшоні трикотажна підкладка. Всередині флісова підкладка без наповнювача 110-116 см. Рукавчик манжет з карманчиками, з капюшоном. Всередині, ззаді світловідбиваючий елемент, всередині присутній флісова підкладка також з наповнювачем 86-92 см, 110 см. З карманчиком, з капюшончиком, ззаді світловідбиваючий елемент, застібається на блискавку, всередині присутній невеличкий наповнювач на 110-116 см. З карманчиком, з капюшоном, застібається на блискавку. Всередині присутній невеличкий наповнювач на 122 см, 116, 98, рукав манжетик, присутні карманчики з капюшоном, застібається на блискавку. Всередині присутній невеличкий наповнювач на 134-140 см, 134 см та в упаковочках 104, 86 та 86 см.